Знайдіть положення стабільності та спокою. Спина пряма та рівна. Відчуйте своє тіло, стопи, гомілки та стегна, живіт, груди, спину, передпліччя та плечі, шию, голову. Ви можете заплющити очі та звернути увагу на дихання, на те, як ви вдихаєте та видихаєте. Дозвольте своєму тілу перебувати у спокої з почуттям гідності, повноти, цілісності та внутрішньої єдності. Дихайте у своєму природньому темпі і дозвольте собі просто спостерігати за диханням, нічого не змінюючи і не контролюючи. Уявіть найвеличнішу і найпрекраснішу гору, яку ви коли-небудь бачили або можете собі уявити. Поступово образ стає все ясніше. Зверніть увагу на те, яка вона велична, на її форму, масивна основа, вкорінена в землю, на її вершини, що йдуть високо в небо, на її схили. Вона така величезна та потужна, незалежно від того, дивишся на неї поблизу чи здалеку. Можливо, у вашої гори сніжні піки, а дерева ростуть на її схилах. Можливо, на ній є водоспади, що каскадами прагнуть вниз, або кам'яні річки з безліччю струмків під величезним камінням.
Там може бути одна вершина або кілька. На ній можуть бути високогірні озера. Спостерігаючи і відзначаючи деталі, спробуйте, коли будете готові, відчути гору у своєму тілі. Ваш образ гори і відчуття гори в тілі стає єдиним. Ви відчуваєте спокій, гідність, величність гори. Ви стали горою. Голова – це вершина, з якої відкривається вид на багато кілометрів навколо. Плечі та руки – схили, ноги та стегна – міцна основа. Ваш тулуб – її серцевина. Ви можете відчути, як гора прагне високо вгору із самої могутності та глибини земної кори. Ваше дихання все більше схоже на дихання гори, живе, непохитне, внутрішньо розмірене та спокійне. Дихання повноти ширше за можливі слова і думки. Гора просто є, цього достатньо, і в цьому повнота. Коли сонце здійснює свій небесний шлях, світло, тіні, кольори можуть змінюватися. На схилах і підніжжях гори життя б'є ключем. Струмки, тане сніг, ростуть дерева, копошиться живність. День змінюється ніччю, яскраве тепле сонце нічною прохолодою, і знову народжується новий день. І весь цей час гора просто стоїть, відчуваючи ці зміни, постійно змінюючись, але завжди залишаючись собою. Вона залишається собою, могутньою, сповненою гідності, непохитною завжди. І коли змінюється погода, одна пора року змінюється іншою, відбуваються історичні події, спокій і міць вистоять усі зміни.
Влітку сніг залишається хіба що на верхівці гори, бурхливе тече життя тварин, усе цвіте та плодоносить. Восени вся гора одягається в різнокольорове листя, а взимку все ховається під покривом снігу та льоду. Будь-якої пори року може прийти негода – зливи, сильні вітри, громи та блискавки. Все це лише на поверхні, ніщо не торкається сутності гори. Вона завжди залишається сама собою. Хмари можуть з'являтися і зникати, туристи можуть захоплюватися нею або зневажливо відвертатися. Могутність і краса гори ні на йоту не змінюються від того, бачать її люди чи ні, чи стоїть ніч чи день, погода хороша чи погана. Гора просто є, вона стоїть на своєму місці, вона залишається собою. Ми можемо увібрати в себе досвід гори, її міць і глибинний спокій, укоріненість, свободу від тих змін, які відбуваються кожну секунду, хвилину, годину, день. У нас також є моменти світла та темряви, активності та пасивності, яскравості та тьмяності. Ми змінюємося і зовні, і внутрішньо. Стаючи горою, ми можемо приєднатися до її могутності, гідності, стабільності та спокою. Запозичити їх бути в контакті зі своєю власною силою та здатністю бути самими собою у всій повноті. Гора має багато чудових якостей, які ми можемо пізнати, якщо впустимо їх у наші думки та почуття, наші турботи та тривоги, як мінлива погода та різні події у житті гори. Гори, то можна використати, ми можемо їх відчувати і переживати, вони важливі та цінні, ми знаємо про них, але водночас нам відома і глибинна внутрішня тиша, спокій та мудрість. Продовжуйте медитацію в тиші від моменту до моменту, поки не почуєте звук дзвіночка.